Всім миру, молитва за кожну людину, яка зараз слухає. Боже, благослови цю людину, зміцни, Боже, підкріпи, Боже, подай свою руку помочі, Батьку, подай своє батьківське заступництво та благословіння, Боже. Нехай серце цієї людини, Боже, наповниться любов'ю, величезною радістю, Боже, нехай спокій і мир прийдуть у її життя, Боже, у її родину, Боже, нехай всі рідні будуть живі, здорові, Боже, нехай всякі ворожі кулі, ракети, всяке зло, Боже, оминає їхній дім і їхнє життя, Боже. Господи, нехай Твоя опіка, Батьку, Боже, Твоя любов, Ісус, Господи, Твій захист, Боже, Твоя покрова буде з усіма ними, Боже. Захисти на тому місці, Боже, де є ця людина, Боже. Господи, куди ступає її нога, Боже, нехай Твоя милість буде з нею, Господи. Нехай Дух Святий, Боже, торкнеться серця цієї людини, Боже. Господи, щоб ця людина сьогодні сказала Тобі так, Господи. Нехай ця ніч буде спокійна, тиха для кожного. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.